Депортація кримськотатарського народу 1944 року була здійснена відповідно до таємної постанови Державного комітету оборони номер 5859 СС о кримських татарах. 11 травня з'явилася ця постанова, а вже впродовж 18-20 травня до місць тимчасового поселення, як насамперед це в основному Узбекистан, було відіслано 190 тисяч кримських татар. Потім також були відіслані на спецпоселення близько 9 тисяч демобілізованих кримських татар, вояків Червоної армії. Впродовж 1944 року було депортовано з Криму практично весь кримсько-татарський народ, це 200 тисяч осіб. А лише за офіційною статистикою радянською, під час перевезення в товарними вагонами, наголошую, це було 67 ешелонів, якими вивозився кримський татарський народ, лише за офіційною статистикою загинуло 191 особа. Зрозуміло, що ця статистика дуже, дуже занижена, реально це було набагато більше. Упродовж першого року, з 1944 до 1945 року, на місцях тимчасового поселення, спецпоселення загинули понад 30 тисяч кримських татар. Тобто, насправді, це велика трагедія. Трагедія і демографічна, і насамперед це історична трагедія для кримсько-татарського народу, оскільки цілий народ кримсько-татарський було вислано з його землі, з його батьківщини Крим.